Усім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зайшла в Сільпо. Хочу купити собі дещо з продуктів. Зараз гляну на молочне, що тут є. Подивимось з вами на акції, які є в Сільпо. Так, що тут є? Так, що так по молочному? О, дивлюсь, оцю ряженку я дуже люблю. Ось така ряженка. Тут іде 3,2% жиру, і вона йде з печі. Ця ряженка, до речі, дуже-дуже смачна. Вона мені дуже подобається. Вона така густенька, її, наприклад, я її куплю. Можна взяти туди, додати якісь фрукти, і виходить дуже-дуже смачно. Що в нас ще є тут? Так, кефірчики, йогурти. Так. Зараз подивлюся, які ще йогурти є. Виберу щось. Так, по сметані. Ну, зараз нам сметани не потрібно, то поки що не буду брати. Зараз гляну, що по йогуртах є. Так, які акції? На Данон акція, на Активію і на Галичину. Оці самі кращі, самі смачніші йогурти йдуть. Так. А напишіть в коментарях, які йогурти любите ви. Цікаво почитати. І не забувайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. Для нас та нашого каналу це дуже важливо. Також на нашому каналі є багато цікавих відео. Заходьте та дивіться. Так от, дивимося ще, які акції на йогурти. Ось отакий йогурт, я його теж брала, він непоганий. Ну і взагалі, знаєте, Сільпо, мені подобається цей магазин. Він у нас тут новенький, відкрився. Він в минулому році. Тут мені він подобається, але ось тут, гляньте, яка тут є краса. Це зроблено з гудзиків. І ось така ще мозаїка. Гляньте, як гарно. Це взагалі, от, наприклад, оце. Гляньте, воно зроблено з пробок і з олівців. Ну, я не знаю, це взагалі, я в захваті від такої краси.
Щоб вам було добре видно, дивіться, це просто мистецтво. І ще там далі є така краса, я вам покажу. Теж дуже-дуже гарно. Так що у нас по акціях? Мінус 30 на такий овочевий салат. Але, напевно, що зараз є все свіженьке, то не дуже хтось купує таке. Зараз літо і всього багато свіженького. А ну давайте глянемо, що є тут по акціях. Так, що тут є? Чаї по акціях непогані. Приправи. Шоколадки, хто любить, теж є на акціях. Так, також оці кетчупи дитячі прикольні, такі цікаві. 40 гривень. Діти дуже люблять такі різні штучки, то можна купити. Ну, далі що у нас тут є ще на акції, подивимось. Так, закрутки. Мені здається, це зараз не дуже актуально, тому що зараз закрутки не дуже йдуть. Більше це як от зимою люди їдять. О, грибочки білі. 129 гривень за мінус 28% на такі грибочки. Кабачкова ікра, я її не люблю. Напишіть, будь ласка, хто любить кабачкову ікру. Мені здається, що, ну, можливо, і є такі, але напишіть в коментарях. Цікаво буде почитати. Так, ідемте далі. Хочу показати вам ще один такий гарний витвір, який я там бачила в цьому сільпо. Так, тут є акції ще на ковбаси. Ось такі десертики. Ось, гляньте, це просто я в захваті від цієї краси. Це теж зроблено з гудзиків. Дивіться. А це зроблено, я підійду ближче. Це зроблено з квіточок і теж з гудзиків. Це просто супер, я не знаю, це просто витвір мистецтва. В захваті від такої краси. Дуже мені подобається цей витвір. А це мозаїка теж. Клас. Дуже-дуже гарно зроблено цьому сільпо. А напишіть, будь ласка, чи є в вашому місті сільпо? І чи є там ось така гарна прикраса, як отут? Взагалі, всі сільпо, вони дуже цікаво і гарно зроблені, прикрашені гарно. Які салатики є. Ну, я зазвичай їх не купую, ті салатики. Я люблю сама готувати салатики.
Так, тут теж запаковано всяке різне, і десерти зі знижками, салати теж олів'є. Ну, я все це готую сама, я їх не купую. А напишіть, а ви купуєте такі ось салати? О, гляньте, лапша є. Цікаво. 30 гривень така упаковка лапши. Ось по м'ясу гляну. Що тут є? Нарізка різна, теж вон, я бачу 30% знижки. Ось теж багато є знижок. Лохина 39 гривень цей лоток. Малинка є теж. Малина 40 гривень цей лоточок маленький. І тут також лохина. Тут залежить від грамовки ціна. І нагадуємо, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та коментувати. Для нас і нашого каналу це дуже важливо. Так, що тут ще передивимося? Давайте глянемо на торти, на ціни на тортики. Ось тут які по 300 гривень. Трюфельний 360. Ось такий тортик 219. Різні ціни. Ну, в основному торти біля 300 гривень. Не дуже то і дешеві. Показала вам красу. На цьому буду завершувати невеличкий огляд магазину «Сільпо». Всім дякуємо за перегляд. Не забувайте, ставте лайки та коментуйте. Всім гарного дня і до зустрічі!